Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І дуже багато хочуть, щоб своя була ця розсада. Можна самому розводити. Купили пару кущів, вам покаже Максим і продати ту саму навіть чи хвостики, чи саму розсаду. О, він конкретніше все розкаже.
О, ага, красиво, красиво.
Ось така. Так, всім привіт. Сьогодні у мене Ярік. Ярік, привіт, Вайса.
Привіт, привіт.
Так. Ми сьогодні закладали полуницю, це у нас Амі. З тої сторони трошки брілло почали. І хочемо вам показати, як ми то робимо. Часто питають, як воно взагалі робиться. Береться касетка. Тут у нас мелений торф верховий нейтральний. В нього даємо трошки триходерми. Так, зараз ми готуємо торф. Ми його наразі перемололи, це є нейтральний торф. Він такий хороший, але ну, не найвищої якості. Це наш український виробник, він має таку волокнистість, пористий, гарний, добре тримає воду. Попадаються, правда, в ньому такі кусочки, патички, от треба його молоти, і грудки. Треба його добре перебивати, тоді його можна спокійно набивати в касети. Ще до торфу ми даємо триходерму Мікогардіан. Це порадив Тімур. Може, знаєте, за Агродвіж, він часто на каналі Яріка буває. Триходерми дається з розрахунку 1,5 грама кожного виду на літр. Тут у нас десь приблизно куб торфу, то до нього піде по 1,5 кілограма по такому пакету. Триходерма для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб рослина мала природній імунітет. Попадаючи в торф, вона хелатує ті елементи, які є в торфі, рослина їх краще споживає, рослина більш стійкіша. Це такий своєрідний природній фунгіцид, бактерія хижак. Торф промочується добре, береться ось такі от вусики, можна чуть-чуть більше навіть, можна і менше. Головне, щоб були хороші зачатки коріння. От такі. Навіть якщо вони маленькі, то їх можна там на ніч замочити в якомусь приміщенні з невисокою температурою. І вони собі пустять такі маленькі дрібненькі корінчики. Так, береться цей вусик, корінчик, якщо він довгий, то він підрізається ножничками. Залишається один листочок і один маленький листочок такий тут. Ну, тут не дуже добре видно, тут видно. От такий от, що щойно почав розпускатися або вже чуть-чуть розпустився. Оце от ідеально. Ми багато різних варіантів пробували, оцей от найкращий. Далі береться ось цей от кінець, він залишається десь 1-1,5 см. І от в такому от напрямку воно вкорінюється. Кажу, вкорінюється, запихається.
Далі ми. Ну, воно все ставиться під туман, далі воно зрошується, залежить від температури, як часто це робиться. І вона собі так вкорінюється. Десь приблизно це займає від 3 тижнів. Залежить від погоди, залежить від розсади, ну, багато факторів. <laughs> Сорт. Є різні сорти, деякі сорти дуже швидко вкорінюються, деякі довго.
О.
А, ми ще приймаємо замовлення на вус, бо в нас в цьому році є вусу багато. Ось такий от. Ну, це він вже підготовлений. Він буде в трошки інакшому вигляді.
Так.
У вигляді ось такому. Там ще відео я зняв з поля, який він у нас на полі. О. Вус ось такий.
Так.
Він на полі обривається. Ну, тут вже він промитий, бо він замочувався. Тут він такий трошки з пісочком, але це добре. Волога тримається. Ну, тут такі трошки разнобой, він ще перебирає.
Угу. Тут кинули у нас 4 сорти. Бріла, Амі.
Фейт, Грандроса. Ну, це вже все замовлено.
Фейт, Гранрос. Да, це замовлено.
Це касетка, все замовлено, тільки вус і буде ще копанка.
Так. Ще буде копанка, да. Ось вже готова розсада, так? А ну покажи нам, яка вона гарна.
Тільки от закінчили недавно.
Да, це що відправляли, довідправляємо.
Трошки бардак. От така от розсадка.
Угу.
Це от. О, ось така.
О. Ага, красиво, красиво.
Це у нас Амі.
Угу. Ну, такий самий гарний сорт Амі. Угу, бомба.
Та, вона може бути там чуть-чуть менше оплетена, бо одна там роса, зараз пошукаю таку.
Ага. Ну, тут всі хороші.
Та не всі, не всі.
Якусь касету знайшов, що всі добрі. О, трошки менші, да.
<laughs> Є такі от, може і така буде, але вона так само вона вкоріниться, нічого з нею не буде, тут просто торф десь може в касету недобре уплотнили, протрамбували, і вона трошки слабша пішла.
Прийметься так. Так.
Ну, вона вся перед відправкою вибирається, робиться так, щоб не попадало такої.
Щоб 100% було нормально.
Та, або чуть-чуть більше там розсади відправляємо, щоб там компенсувати, якщо десь попадеться, от тут знизу видно.
Ага.
От ми от беремо касету, дивимося, отут не торчить корінчик.
Немає.
От, така от забирається.
Перевіряємо. Ага.
Якщо чуть-чуть більше є, то залишається вона нормальна.
Да. Так.
Ну, бо вона вся однакова не буде, тут не є якісь там лабораторні умови.
Так. Да. Касетки у нас в цьому році вже не буде, буде на наступний рік.
Так.
Да, то вже таке, якщо захочете, вдруг номер збережіть та й напишіть. Або є копанка.
Копанка.
Копанка буде і вуса. Можна і вуса зробити. Як?
Вуса ще можна. От зараз якраз саме час.
І на вуса, да.
Ну.
Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, номер телефона є, запитуйте ціну.
Зараз вже пройшла ягода на полі.
Так.
І вони такі потужні, наростають, хороші, гарні.
Гарні, гарні, да. Перефрезували, спеціально підготовили для вусів, для копанки.
Да, то ми зараз докладаємо його і буде у нас розсада продаватися. Це вже доходить, відправляється остання.
Так, от робимо розсаду, вже касети набили. Касети з підготовленим торфом замочили. І зараз от дівчата беруть вже підготовлений вус. Ось так він виглядає. Маленькі корінчики, де вони задовгі, то вони підрізаються, лишається один великий листочок і один такий, щойно розкрившийся або ще не відкритий. От так береться вусик. На ньому є ось такий от, покажіть, як ви то називаєте, пісюнчик. Тим пісюнчиком запихається в касетку.
Кінчик.
То кому як. От, і так ви швиденько робите. Скільки ви робите за день?
Ну, не знаю, в годину 6 касет йде.
Речі.
Ну, може більше.
Ви трошки прибільшуєте. І ось потім воно накривається агроволокном, зволожується і так доки не підніметься. Хочу показати перші результати, які я сьогодні побачив по внесенню триходерми. Це у нас розсада, якій 7 днів, сорт Амі. От, я подивився 5 хвилин тому назад, кілька касет передивився і був приємно здивований. Ой, блін, то видірнув з м'ясом. Ось такі вже корінчики. Ну, не на всі, звісно. Є і менші, є й де-не-де випаде. Але в мене зазвичай ось такого розміру коренева система на розсаді була на 9-10 день. Це при тому, що у нас цей тиждень була жара капітальна така. От. Стартанула розсада значно краще. Триходерма. Ой, тут ще видюргую. Шкода, шкода, шкода так її дергати, але мушу показати. Розвивається значно краще. Триходерма створює набагато кращі умови для розвитку розсади. І вона вкорінюється гарно. От. Ну, такого на сьомий день в мене ще ніколи не було. Щоб знизу корінчик вже пробивався.
От. Думаю, розсадка за 3 тижні буде бомба. Ну і такі є, звісно, що тільки почали стартувати. Але це і так добре. Це результат по касетці просто супер. О, тут щось витягнулося. От такі от корінчики на сьомий день. Бомба. Питали у мене ще, як добрива даються для розсади. Дехто дає просто з оприскувача по листу, я даю їх разом з поливом. В цьому році брав Грогрін 3 двадцятки або фосфорне. Ну, я спочатку даю кілька днів фосфорне, потім 3 двадцятки. І воно нормально все виходить, цього вистачає. Як міряється вміст добрив у воді поливній, зараз покажу. Береться ось такий от апарат солемір. Нажимаєте і опускаєте. Оце одну воду я набрав. Буду завтра зранку, коли буду робити полив, додати добрива. От, норма для розсади, якщо це тільки посаджена розсада до тижня часу, то 0,7 ЄС, тобто не більше 0,7. Якщо розсаді вже більше там тижня, десь близько 10 днів, то гранична межа це 1,6. Для дорослої полуниці десь двіючка, не більше. Буває таке, правда, що вода вже є мінералізована, тобто там може бути вже одиниця і більше, тоді вже треба трошки по-інакшому робити. Але переважно десь з скважин вона більше 0,6-0,7 немає. А вода дощова чи з озера, вона взагалі може бути пустою, там 0,1 або і менше. У мене привозили з озера, то 0, менше ніж 0,1, 0,04. <laughs> Тобто взагалі пуста вода була. От. І так само кислотність. Кислотність то простіше простого. 0,5, я кажу 0,5, 5,5, 6,5, не більше. Так само таким от прибором pH-метром міряється, а регулюється вже, якщо вона за висока, тобто лужна вода ортофосфорною кислотою. Так, але ортофосфорна кислота досить небезпечна штука, бажано її Старатися не вдихати. <laughs> Бо я раз так вдихнув, що всі ніздрі собі обпалив. Пам'ятаєте відео "Полуничка на мільйон"? Ось це от розсада цих сортів. Вона вже все замовлена і на цю тепличку, і на наступну, що буде закладатися. Буде в нас ще копанка. Копанка буде на вересень місяць. Кому цікаво, можете писати на Viber. На дзвінки відповідати я не встигаю, тому що дуже великий інтерес викликало у людей це відео. Там буває, дзвонить по 150, по 200 людей в день. Я фізично не можу всім відповісти, тому прошу писати на Viber, коли буде в мене час, там по вечорах буду відписувати всім, обов'язково всіх запишу. Під відео буде ссылочка на групу. Там є інформація про копанку, усі ціни і так далі. Крім того, ще в групі там Ярікові знайомі якісь, він мені казав, теж будуть мати касетку. Він буде їхні контакти скидувати теж в цій групі. От. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня!